Там вон такі хмари сунуть, куди вони сунуть. Єсть перша за сьогодні покльовочка. А ну що це таке цікаво просто. О, так там хтось сидить. О, це маленька скумбрія. Вау, я її забираю все сто відсотків. Друзі, всім привіт! Приїхав я сьогодні на рибалочку. Не вийшло стати там, де я планував. І я перейшов на інше місце, там, де минулого разу я утопив мікрофон. І маємо, що маємо, буду ловити тут. І тому я пропоную по старій традиції почати з нашої вертушечки. Поки я позакидав донки сюди. Половлю, покидаю, може якогось люрчика десь піймаю. Так, не вспів нічого зробити. І на оцей сюди спінінг, здається, щось подьоргує. Так. Дрібнота якась, це схоже на дрібноту. А може бути і краб, кстати. Може бути і краб, то що такими дрібними якимись і натягує. Але не будемо гадати, будемо... Хочеться знати напевне. Там вон такі хмари сунуть, куди вони сунуть. Я сподіваюся, що не на нас. Доща нібито не передавали до вечора. Бо по дощу я звідси не вилізу, це точно. Ну, дьорг-дьорг і перестало. Що? Ні, ще щось піддьоргує. Чекаємо і ще трішки. Поки воно там думає, треба випити вітамінку. Вітамінку. Щас в мене є отака вітамінка. Це не реклама, це лимон, імбір і яблучний сік. Дуже пекуча штука, але, я так розумію, дуже корисна. Тільки нею і спасаємося. Пропікає, горло все пропікає. <clears throat> Тому, ну що, я думаю, що лучше нічого не буде, або воно вже сидить, або це краб просто дергає. Тому я пропоную брати і підсікати. І, мабуть, доведеться перезакинути. Це вже воно більше хвилини довбе, значить, або воно там вже засіло, або просто крабик сидить, або просто крабик сидить і його піддергує. Гризе. Мабуть, крабик, тому що не було ніякого. Не зміг я і засікти. Хотів просто показати декілька секунд, яка це красота. Просто тиш, природа. Спінінги стоять, там його щось дергає. І спінінг раз, так не спіша.
І не спіша собі ловиш, насолоджуєшся, відпочиваєш. Можна ні про що не думати, або навпаки можна думати про що завгодно. За це багато хто і любить рибалку, за відпочинок. Нема, два-три рази кину і поміняю вертушечку, оберталочку поміняю на щось інше. Знову той спінінг щось починає задовбувати. Той же самий. Значить, треба його перезакидати, я вважаю. Воно. Та той самий краб, хоча я і підтягнув метра на три на чотири. Чи він слідом біжить, я не знаю. Чи там їх багато, тих крабів. Не дуже розумію. Хотів би я якось закинути камеру на таку глибину, а там, але там метрів п'ятдесят. Це ніякий бокс не витримає, мені здається. Це дуже опасно. Зацепиться там за камінчик. І що я з нею буду, як я її достану? Ніяк. А тросика в мене такого нема. Дьоргає. Буду пробувати <clears throat> і перезакидати. То що я вже одну чи дві підтяжечки робив. Залишилось тільки ті ж самі симптоми, абсолютно ті ж самі. Чуть натягує, чуть відпускає, ну це ще волна б'є. І от такими коротенькими ударчиками. Але наживку не бере. Тобто воно або не може, або не хоче. І підтягнемо, зафіксуємо і <sniffs> нема там нікого. Даже краб, якщо клює, то він клює. Я вчора доставав краба в іншому місці. Там є зацепчик маленький, який я мушу обійти. Та воно вже там згризло мені, зараз прийдеться. Угу. Один крючок пустий, а і чомусь саме верхній крючок пустий. А нижній воно догризало. Ну ладно. Що ж я зроблю? Перезакидаємося. Чомусь верхній раніше брало на нижній. Є перша за сьогодні покльовочка. По відчуттям люр кіло двісті. Головне не дати слабини. О, сюди він пішов. Ближче. Ближче пішов.
Ну, це по відчуттям. А там. А там побачимо. Так, це є люр. Це є люр. Я не знаю. Зараз його якось обережненько достану. <clears throat> Щоб нічого не утопити, і головне, щоб самому в воду не шандарахнувся, бо тут досить, досить скользко. Невеличкий. Ну як невеличкий? Це я вважаю, що він уже кілушний люрчик. Ось така красота. Єсть у нас сьогодні клюнула. Клюнула. Не клює на донку, буде клювати тут. Я його зараз обережненько, швидісінько, геть швиденько зважу і відпущу. Зважу по традиції, тому що, я думаю, тут, е, я думаю, тут кіло двісті півтора. Я думаю, тут кіло двісті і півтора, це кіло триста п'ятдесят. О, я думаю, тут кіло триста п'ятдесят. Ноль. Давай, ноль. За що його так зацепить? За кільце. Ні, кіло триста п'ятдесят. Ну, я майже вгадав. Майже вгадав, потихеньку. Вже око, так сказати. Обережненько. Пузатий. Пузатий. Не, нема перчатки. Я його не хочу ранити, тому я собі в шкоду, а йому в користь отак зроблю. Отак трошки покажу. Достойний екземпляр. І відпускаю я його. Не буду я прям до води спускатися, а от сюди так обережненько. Ні, навіть не отсюда, а отсюда так обережненько раз. І все. Все. Клас. Перша риба за сьогодні є. Так, а для тих, щоб ви не переживали, я показую. Він воно де віддихався і пішов на дно. Я сподіваюсь, було це видно. Тобто все класно, він живий, здоровий, з ним все добре. Хай росте до... з от таким глазом. <clears throat> Вже починаю трошки. Ну, не підмерзати, ну. Так, сонечко було, було цікавіше якось. Сонечко зайшло вже воно. Воно вже, мабуть, і не вийде. Ще ніби вітер в іншу сторону. Як ці хмари умудрились проти вітру? Я не розумію. Ну і ще разок кину. І буду щось думати, перезакидати або щось. Або щось подібне. Підтяжку може якусь зроблю.
Тому що поки що щось на доночки не хоче. Бо вже тяжко виходить серед неділі, рано темніє, плюс навчання, залишається лише субота. Ну або неділя. Плюс ще треба вибрати, щоб і погода була гарна. О! Маленький такий, іди сюди. Отпущу, не обіжу. Оп. Маленький такий, півкілушненький. Даже трошки менше. Ай, це я зря взяв, все таки не можна цей спінінг брати. Ладно, його я прям роблю отак. Дивися. Все. І відправляю. Все, давай пливи. Оп, все, він потонув. Ловим далі. Це точно якийсь крабозавр. Хм. Аж спінінг чуть підтягнуло. Ну воно щось його тяне. Щось його натягує. Та нема там нікого. Даже краб, я думаю, що зацепився. Хай ще трошки постоїть. Мовчить? Мовчить. Я закидаю поки що. Так. Свій кальмарчик. Мабуть, кальмарчик. І подальше. Тут ще головне не впасти. Надо гарний упор. Так. Вибираю кут правильний, куди я хочу кидати. І хотів ще трошки лівіше і ще трошки далі, але вже як буде, так і буде. Що по глибині туди, якраз він той свал і пішов. Туди мілина і туди так мілина. Він якимось, він якось іде отак. Туди свал. І чуть лівіше отуда також є свал. А туди чуть правіше кидаєш, там наче як мельче, я не можу докинути до глибини. Тому дуже важливо знати, вивчати рельєф дна. Тому з першого разу на місці дуже складно зорієнтуватися, куди кидати, як кидати. Буває, кидаєш далі, а треба ближче. Ну, туди кинув, а там чомусь мільче оказалось. Хай поки що буде так.
Пиши, камера, пиши. <clears throat> Була покльовочка, щось невеличке сіло на нашу блешню. Але воно просто висить. А, теж люрчик. Ох, зійшов, ну і хорошо. Так, я пропоную спробувати трохи познімати, тому що риба активувалася, ну, по, по крайній мірі на блешню, на мою, на колібалку, то покльовки йдуть. Ось о, прям від покльовочка. Ось о, опять покльовочка. Добирай. Ні, а не хоче. Ну прям покльовочка за покльовочкою. Може щось менше поставити? У мене є менше трошки. Але якщо на цю клює, то чого ризикувати? Міняти. Це якраз таки, можливо, і є смисл. Попробувати, як на другий буде, не буде. У мене є вертушечка, наприклад, або... О, я можу поставити щось трішки менше. Точно, зараз так і зроблю. Буквально пару кидків. Воно або стане краще, або стане гірше. І я буду понімати. Міняю. Зараз поміняю, покажу. Так, не міг включити камеру. Поставив меншу блешеньку. Вона у мене, я б сказав би, даже більш по форельки. Але тут маленький гачок, мені це не дуже подобається. І щось підсіло, щось так. Ай, зійшло, ну є. Так. Я думаю, що то люр. А як так? Гачок маленький, треба гачок міняти. Отака от. дванадцять грам. Працювало з першого ж разу. Пробуємо ще. Щось гарно дьорнуло. Але без толку. І люр перестав клювати. Ну, поки я мінявся. Туди-сюди. Знову є покльовочка. Добрало. Це я золоту на місце поставив. Сподіваюсь, на цей раз гарно зачепилось. Ну, щось таке теж кіло двісті. Може чуть більше. Зараз побачимо. Цікаво, чи дотягну я його. Воно вже його бачу. А він начав, начав. Фух. Так, ну. Треба його достати. Подивитися хоча б. Сюди який. Так, тут пам'ятаємо, що трошки ой, скользко.
Ну, ніби сидить. Ніби сидить. Ну, теж такий кілограма півтора. Зараз ми його і зважимо. Ну, мені цікаво для статистики. Вагу. Так, ноль, ноль. О, єсть. Кіло двісті. Кіло двісті п'ять. Все, відпускаємо. І обережненько його так раз. У мене тут свій рибопровод. Не хоче. Але на самому не шваркнуться. Та давай. Все. І зразу потонув. Він побув менше хвилини на суші. Так що з ним все гаразд. Так, ну мені здається, це цікавим. Сюди буквально кожного разу закидаю, йдуть ударчики. Але чомусь мимо і мимо. Незрозуміло. Вже трохи замерз. Вирішив погрітися. Хочу спробувати показати, як, як он. О, єсть! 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 Щось, щось підцепилося. Зараз покажу. До сих пір не бачу. Давай. О! Пішов в другу сторону. Люр. Люр. Ну, це такого можна і не доставати, в принципі. Якийсь червоненький. Достану. Все сюди покажу. Ну, це такий підкілушний, грам вісімсот, мабуть. Може й кілограм. Ну, якийсь він другого кольору. Такий жовтенький, гарненький. Ладно, зважу. Ваги же сюди є. Чого не зважить? Я думаю, кіло. вісімсот кіло. Отак, я думаю. Не берешся. Чик. сімсот сорок. сімсот тридцять хай буде. Ну да. Я думаю, сімсот грам. Так. Давай. Ляп. І пішов. Все, давай. Я не знаю, що це означає. Він просто стояв, я вирішив перезакинути. А там щось поцепилось. Може, мені здалося чи отцепилося. Наче щось тягає. Наче щось сидить. Странно. У нього ж навіть не дюргало. А ну що це таке цікаво просто.
А, це губань. Це губань. Як же він там так сидів, що навіть не дергався. Ладно. Зараз познімаю на другу камеру. Ну, такий він гарний. Губки все на місці. Все. Швиденько відпускаю його. Таке відчуття, ніби на другий спінінг теж щось тащиться. Це я вже забув, який то сто, той сто сорок грамовий грузок. Так давно його не доставав, не знаю. Це я, мабуть, сам себе перечепив чи що? Та ні. Значить, це покльовка. Да? Ні? Ну, добирай. Не пойму. Наче натягує. А ну спробую так зробити. О, так там хтось сидить. О! О, тю. І тільки закинув буквально. І там уже щось. Той спінінг тільки достав. Ой, що там видно. А щось легше пішло? Ні, трошки пробує, щось сопротивляється. Ага. Нарешті перша гідна покльовка за день. На донку не хотіть ні в какую щось сьогодні. Оце так цупкенько взялося. Щось легше пішло. Тільки не отпало. Так, я думаю, це мольва. Я думаю, це мольва. Зараз вже трошки залишилось. Вона почала буксувати. Так, і... Так, це мольва. Це мольва. О, прийдеться, мабуть, багоріком брати. Чомусь мені так здається. Я її не підніму. Не супер крупна, але така Ой, півтора кілограмова, мені здається. Так. Обережно. Отак я її обережненько. Ой-ой-ой-ой, скользко. Скользко. Обережненько. Ну що, вітаю. Рибка сьогодні єсть. Фух. І добре взяла. Ах, і пузир виплюнула. Треба її якось відчіпляти. Так, надо, значить, плоскогубці. Руки я туди сунуть не буду. Хорошо. Включаю ваги. Пробую зважить. Півтора кілограма. Отака рибка у нас сьогодні. Півтора кілограма. Ловим далі. Так, я не знаю, скільки я тут уже кручу, але ось сюди щось, щось підцепив. Щось невелике, щось таке, я навіть не знаю. Е, а на донки мовчить. Думаю, може вже потихеньку додому збиратися. Але поки що. А, так це скумбрія. Це маленька скумбрія. Вау, я її забираю все сто відсотків. Це те, що я шукав. Зараз спробуємо ловити ще. Це добрий знак. Все. Занімаюсь. Зараз дощик. Вже підходить час збиратися додому. І по ітогам сьогоднішньої рибалки, що я можу сказати? Погодка, ну, погодка була непогана. Трошки прохолодно, але це не страшно. За день я піймав більше п'яти кілограм риби, я точніше не рахував, але з наступного разу я думаю, що я порахую і будемо оцінювати результати по вагі, по загальній вагі. Забираю я додому лише мольву і скумбрію. І декілька люрів було випущено. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і коментуйте. Всім пока.